Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо.
Рій, до місця, стій! Ліворуч! Рій, направо рівняйсь. Струнко! Наш герой! Нащадки козаків! Наша казка! Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух!
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і надійна, що хоч спинись і з Богом говори.
А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляя долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси ріжуть простір, крають, так казаки запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху. Все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати.
Рій, рівняйсь. Струнко! За мною! Повно руш!
Слава Україні! Героям слава!